Що то за новий, що то за новий мікрофон такий? Я я чорний.
А що, їх тринадцять можна написати?
Чорний.
А в нас же усе нове, Геннадій Анатолійович. У нас усе нове. Депутати ініціюють. У нас же ж депутатський корпус дуже сильний.
А,
У нас все, ми йдемо попереду поїзда. Навіть не вагона, а поїзда.
а кажете, що грошей нема.
Ні, ми не кажемо, що грошей нема. Ми наоборот навчилися вже дякувати платникам податків. Нас навчили Сергій Олексійович дякувати правильно. Вже тільки дякуємо. Тільки на коліна не стаємо, да, Наталя Миколаївна? А вже дякуємо крепко. Ну нічого, так буває. Добрий день. Так. Так, шановні члени виконкому. Да, включайте, шановні присутні, на сьогодні <coughs> засідання виконавчого комітету номер чотирнадцять від дванадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року прибуло, я так розумію, тринадцять членів виконкому. Кворум є. Присутні Семко Олег Михайлович, Головін Геннадій Анатолійович, Дудник Олег Володимирович, Журова Тетяна Леонідівна, Загорська Наталя Миколаївна, Злида Наталія Іванівна, Кальник Людмила Іванівна, Кудінова Ірина Миколаївна, Кутова Ольга Володимирівна, Негляд Євгенія Валентинівна, тоді Присяжнюк Зоя Геннадіївна і Рекнер Інеса Олександрівна. Кворум є, можна <coughs> розпочинати засідання. Е, кого ще нема ні в кого, да? На порядок денний тоді в нас винесено. Де перелік питань?
З голосу там ще питання просимо.
П'ять питань.
Де? Та я... А, є, все, вибачаюся. Бо я на пам'ять.
Щось страшне.
Я знаю, що п'ять, але на пам'ять не пам'ятаю. З голосу тут.
І з голосу я можна?
Так я ж питаю, а ви сидите.
Я...
В кого ще є з голосу?
У мене, у мене дуже з голосу.
Чи я... Так говоріть, я ж для чого задаю питання? Не я ж з голосу вносити. То ви мені вже привикли, напечатали все, що...
Значить, е, про виведення дітей з сім'ї патронатного вихователя Сухорослова Миколи Вікторовича. Ще питання про закріплення права користування житлом за дітьми, позбавленими батьківського піклування. І третє про продовження терміну перебування Дядика Назара Олександровича в сім'ї патронатного вихователя Тарасюк.
О, а ви кажете, нема. Це п'ять по, по переліку і три з голосу.
Дуже єсть.
Так, на порядок денний винесено у нас п'ять питань по списку і внесено також три питання з голосу. У кого ще є які доповнення?
Хто за даний порядок, за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Ірина Миколаївна, ви за чи проти? Ви за, да? Дякую. Переходимо до розгляду, до розгляду питань по суті.
Четверте питання.
Перше. Про надання матеріальної допомоги по програмі «Турбота». Фролова.
Е, До відділу соціального захисту населення надійшли е, заяви про надання матеріальної допомоги в зв'язку з припинити трансляцію.
Тра- Трансляцію Третє. Про деякі питання організації освітнього процесу осіб з особливими освітніми проблемами в закладах освіти Диканської селищної ради Полтавської області.
Згідно висновків інклюзивно-ресурсного центру, крім того, що діти з особливими освітніми потребами, які виховуються в закладах дошкільної освіти та навчаються в закладах загальної середньої освіти і мають асистентів вчителів, <clears throat> є ще рекомендації по наданню розвиткових занять, послуг для таких дітей. Ці послуги, на ці послуги передбачена державна субвенція. Вона не в повній мірі нам надається, доводиться нам ще із місцевого бюджету проводити ці, але, ці заняття. Але на сьогодні виникає таке, така проблема. У В інклюзивно-ресурсному центрі проводили розвиткові заняття для дітей дошкільних закладів освіти. Е, Таких дітей у нас у громаді сорок. І батьки привозили на ці заняття діти різного віку, дошкільного віку. Е, В цьому році, коли вийшов новий закон про дошкільну освіту <clears throat> і внесли зміни до е, закону про е, надання послуг дітям з особливими освітніми потребами, виникла проблема, що інклюзивно-ресурсний центр <clears throat> не може надавати ці послуги. І почали вивчати це питання, як приймають, яке рішення приймають в інших територіальних громадах, зокрема нашої області. На розгляд засновника приймається рішення про те, що під час в, пері-, в межах робочого часу працівники інклюзивного ресурсного центру, а це і фахівець-дефектолог, реабілітолог, логопед, яких не, психолог, яких немає у закладах дошкільної освіти. Якщо рішення буде прийнято засновником про дозвіл надання цих послуг працівниками інклюзивного ресурсного центру, то вони будуть надавати протягом дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального року. На рік це затверджується.
У кого є якісь запитання?
Не голосувала.
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, дякую, Зоя Ігнатівна. Чотири. Про підтвердження факту перебування на утриманні. Валерій Васильович.
До виконавчого комітету звернулася Веревенко Тамара Олександрівна е, з проханням підтвердити факт перебування її е, та її чоловіка Веревенка Миколи Миколайовича на утриманні їхнього сина Веревенка Ігоря Миколайовича до дати смерті. У них син був військовим лікарем, він помер.
Це Стасівські громадяни.
І, да, Стасів, да. Він помер, е, його смерть не пов'язана із проходженням військової служби, ну, тобто виплати з бюджету їм, ну, не, не передбачено.
Не передбачено. Угу.
Для того, щоб отримати виплати із благодійних фондів, їм потрібно така, е, таке рішення, що вони перебували на утриманні у сина. Пропонуємо прийняти таке рішення.
Всі просять підтримати.
Да, підтримати, я прошу вас, підтримайте.
У кого є якісь ще?
Це сім'я, е, людина, яка два роки <clears throat> провоювала, як казали, <clears throat> успівав для всіх, ну для себе не вспів. Так що майор, прошу підтримати.
Угу. У кого ще які будуть?
Хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую за розуміння. П'яте. Про визначення Ломаченко С І основним наймачем будинку та укладання договору найму.
У Слоньковому Яру е, там є будинок, е, який був переданий нам в комунальну власність від фонду держмайна, він був на балансі е, агрофірми Стасі. Е, Там Писаренко. Померла е, Писаренко Матрона Семенівна, яка була основним квартиронаймачем. Звернулася її донька Ломаченко Світлана Іванівна е, з проханням визнати її основним е, наймачем цього будинку. Є е, заяви згодження від повно, е, повнолітніх членів, ну, тих, що прописані в цьому будинку.
А моя.
У зв'язку з цим пропонуємо визнати її основним квартиронаймачем.
Геннадій Анатолійович, що ви?
І
А,
Там ще ж один.
там же ж.
Син, син цієї Світлани є.
там їх,
Так він тоді бомжом останеться.
там їх чотири. Там їх чотири прописані.
Світлана живе в Диканці.
Там чотири прописані.
Ну, тим більше.
Чотири прописаних, але ж е, треба, щоб хтось був квартиронаймачем основним.
Я не знаю, щоб ми не зробили.
Ну, така а наслідки які? Він, вона стає квартирною, вона може виписати же тих.
Ні, не може, ні. Як вона випише? Е, Вона ж не власник
Власник ні.
Тільки власник.
будинку.
Вона тільки власник.
Е, Тоді е, це е, робиться для того, щоб вони змогли в подальшому приватизувати. Тобто приватизується будинок на всіх е, членів, е, тих, хто проживає, членів сім'ї, хто проживає у даному будинку. Тобто зараз за довідкою ЦНАПа е, у цьому будинку прописано чотири особи.
Ну, ви ж казали, що там погодження всіх, хто приписаний, є.
Да, ну, повнолітніх, е, це, тут прописано чотири особи. Ломаченко Світлана Іванівна, Писаренко Валерій Вікторович, Шиян Олександр Сергійович і е, Шиян Наталія Ігорівна. Це у нас Олександр Сергійович дві тисячі восьмого, це неповнолітній, виходить.
Неповнолітні.
Так, а то й не приписаний чи що?
Виходить, брат не приписаний там.
Так він що?
Приписаний брат.
Писаренко.
Другим Писаренко.
Писаренко.
Ну, так і якщо буде приватизація, то і він теж е, буде
А, ну
А, ну тоді.
у цьому.
Мати свою частку.
А щоб не хлопот не надо.
Буде приватизовуватись на чотирьох осіб. Сім'я і тут прописано.
Геннадій Анатолійович, ми не дамо, не даємо поки що право на приватизацію, ми надаємо їм в оренду, щоб можна було. Е,
Н- Ну, на- у нас основний квартиронаймач помер, і тепер треба визначити, хто буде.
Ні, ну вони і так там, я ж кажу, проблемно все. Ну, а якщо ще, якщо ще й з хати вигнать, то тоді що?
Ну, та да, там.
Ні, та я думаю, що Валерій Васильович, треба буде зараз зробити, а потім рекомендувати їм звернутися е, по про приватизацію даного.
Ну, вон- ну вони оце ж і от документи готові. А там я так зрозумів, що це.
Щоб його не відтягувати, щоб воно їм ос...
Я, я так зрозумів, що це будинок був совхозний, да, їм наданий.
Ну, треба, щоб воно через старостат пройшло.
Воно через виконком пройде.
Геннадій Анатолійович, ми зараз, Валерій Васильович, давай зараз ви, ми його надамо їм договір, е, а потім Ми їм рекомендуємо настоятельно, щоб вони його найближчим часом е, приватизували, звернулися, ми надамо їм право, вони його приватизують в рівних частинах дольових згідно
Да, ми договір укладемо, Ну, це перший там.
А якщо вони його приватизують, то тоді дружно продадуть.
законодавства. <coughs> То не, на, <coughs> то не наші справи вже.
Вони ж свою І останеться той Писаренко. Ну, прописаний.
Він теж матиме право на частину свою.
Одна четверта буде в кожного по одній четвертій ділянки.
В кого ще які запитання? Е, хто за даний проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати.
Голосування.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, питання по списку вичерпані, питання з голосу. Ірина Михайлівна навалила нам про о, виведення дітей з сім'ї патронату вихователя Сухорослова.
Прошу виключити звук, щоб не розголошувати персональні дані.
Питань по списку із голосу у нас вичерпані. У кого які будуть обяви, зауваження щодо ведення, пропозиції, рекомендації. Дякую всім за роботу.